Всім привіт! З вами HappySlaym! Да-да, HappySlaym. Вот. Це моє перше відео. Насправді це не перше відео, як і Ріто. Да. Ну, коротше, у мене новий канал, як ви могли замітити, то що, ну вот, не поперло. Щось я захотів, ну, напевно, через новий формат і через те, що на старому каналі в мене виходили не надто гарні відео. Ну, я думаю, на цьому каналі скучати вже ми не будемо сильно. <laughs> Вот. І давайте спустимося вниз. Карта називається. Сьогодні я буду проходити карту під назвою. Яка там назва? Якось, по-моєму, Мишача охота. Во, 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 во. Коротше, тут ми в ролі мишки, і ми будемо. Ну, коротше, ми тут в ролі мишки. І ми тут будемо на когось охотитись, напевно, ні. Значить, я вже чуть-чуть її грав, зовсім маленько, тобто я її ще не проходив. Вот. І, ага, грати треба на сложності нормальні ми будемо грати, хоча я привик завжди грати на... Опа. Я чую цих. Я чую, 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 чую. Я чую, я щось чую. Я не глухий, тому я щось чую. Все, ми спустились, і я вже зразу знаю, куди йти. Чекайте, у мене тут купа дротів. Це сюди. Ага. Телефон. Ці наушники мені зараз не потрібні. Секундочку, я зараз продовжу відео. Вот я тут знову з вами. Я нарешті розпутався. Ну, так можна так сказати, що я розпутався. Коротше, зараз я вам все тут покажу. Вот, ви бачите, це підлога сама. Ну, зараз, зараз все саме. Значить, тут якісь фігні, в яких я не розбираюся. Коротше, це якийсь бонус з bedroom counter. Коротше, якась така фігня, я це навіть чіпати не буду. І потушені redstone факели. Занадто дивно, і в мене лагає. Да.
Секунду, може, якщо я зроблю отак, FPS стане побільше. О, да, ліпше. Коротше, бачите, тут треба поставити зверху сир. Ми не йдемо. Значить, вот тут є це бонус cheese, вот, the plant, the trash can, the desk, the... Коротше, оцей весь сир треба поставити. Ну, можна бонуси не ставити. Ну і оцей от рядочок. Тобто ви представляєте, наскільки це все буде. Тобто там, де рычажки, там сир не треба ставити. Вот, я взагалі не в курсі, що це за рычажки. І в мене дуже сильно лагає, але ладно, пофіг. Вот, значить, для початку ми підемо. Так, там у нас. Ага, тут у нас вихід вже сюди. О, я чую свого бро. Слайм, ти де? Ладно, ми зламаємо кавунчики, це буде. Ну от, опять я зламав цю фігню. Перший раз я її теж зламав. Ну, блін, а то я вже не ламав. Ладно, тако. Посадимо це. Вот, як ви бачите, тут у нас є комплектики, значить, отак, отак. Я візьму з собою от ці от штучки, значить, що ще відро з водою візьму. Візьму глину. Що ж мені ще потрібно буде? В принципі, нічого. Ліжко ми прямо зараз поставимо. Вот тут полублоки. Значить, спати ми можемо тільки вночі. І для початку ми підемо кудись. Підемо, ну, підемо щось пошукаємо. Отак. А, значить, нам вийдемо з нашої. Це наша коморка, ми тут будемо жити. І тепер так от. От бачите, оце ковйор. На карті можна ламати повністю, ну, все можна ламати. О, стіл. Ні, я не хочу на стіл. Давайте, вот я тут злі, офигеть, яка класна карта. А давайте хоча б на середню, пофіг, що буде лагати в мене. Вот так от. Вот, це інша кімната. Це розетка. О, вона. Ще одна розетка. Павутина. От я грав, оце, що я сам грав, я грав тільки в тій кімнаті, все зробив. Ну і. А, і збирав метал. Вот. Значить, отак.
Все. Тепер вилазимо і йдемо, куди йдемо. Це розетки, походу. Значить, я думаю, піти. Опа, там лучник в золотій броні, піти поспати. Дуже добре би було мені піти поспати. Кріпери, привіт, але я від вас втікну. Я міні-слайм, я слайм-мишка, мене чіпати не обов'язково і підривати. На добраніч. Дайте, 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 дай, все, я спати, я спати, я спати, я спати. Та спити, блін, де монстри? А, все, ми ліжко переставимо. Отак, і отут я пічку замітив. Поставимо сюди одну желізну руду, яку ми знайшли. Ух. Тут теж монстри, а де нема монстрів? Тут повсюди монстри. Так от. Тип, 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 обана. Що тут таке? Тут. Ні, я туди не хочу йти. Я ліпше тут десь собі ліжко поставлю. От тут десь. Все, є. Тут монстрів нема. І це дуже добре. Все, спускаємося. Все, і тепер беремо наш. Треба похавати. Взагалі, для початку я по скріншотах бачив, що тут є кухня. На кухні по любасу має бути холодильник. А в холодильнику по любасу має бути дофігіще. А ось стіл. Це стіл, там якась банка чи що. Пішов геть, зомбі. Геть, геть. О, на м'ясо. Нам не може знадобитися. Кріпер. Кріпера ми від нього просто втікнемо. Отак. Це ковёр, тут кімната. Ні, я думаю, я спочатку піду що кудись. О, це що таке? А, це, походу, оцей такий годинник. Ні, я ще піду далі, я подивлюсь ще, куди я буду йти. Значить, мені треба збирати сири з різних місць. О, вона, от тут такий неожиданный поворот событий. Значить, сюди йдемо. Тут у нас якісь здорові шафи. Ну, блін, ну взагалі класно, я така маленька мишка. А, супер. Завжди мріяла так от поцілочкати. Пограти, значить. Ага, там сундук. Але поки що ми в нього не підемо. А вот, це, походу, кухня. Оба моби під столом заникались. Ну і ладно. Во, холодильник. Відкритий холодильник. Все, зараз будемо підніматися нагору. Оба, там сундук, там сундук, там сундук. І там що, спавнер якийсь? Ні. Ні, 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 там нема спавнера. Все добре.
Так, мені треба якось сюди вилізти, а не так от копати. Все, є, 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 є. Нікого немає? Все так просто? Все настільки просто. Опа! Ніфіга. Ніфіга собі. Так, в мене ж був топор. Так, я думаю піти десь далі, от сюди ще от. Що у нас тут? Може, тут є сир? А, тут є кріпер. Проти кріперів в мене є лук. Здохну вже. Все, є. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Ага, тут, то есть тут у нас нічого нема. Підемо сюди, то там, напевно, все так само ідентично. Чи не ідентично? Ну, ладно. Так. Тут внизу нічого нема, крім летючих миш. Ладно, все. Йдемо, виліземо нарешті на холодильник і наберемо собі хавки. Ну, я думаю, що в холодильнику мала би бути якась хавка, яку я там відкусити кусок хоча б міг. Але як от мені тут сюди от вилізти? Давай якось отак. Потім ми сюди драбинку поставимо. Холодильник. Це що таке? Це якийсь салат, да? Да, це салат. Ні, ну такий салат я їсти не буду, звісно що. Ладно. Ми зробимо таку. Потім підемо по всіх поличках і повтикаємо, що і де. Отак от. Там наверху, напевно, все саме смачне. Ай! Яй-яй-яй-яй. О-о-о-о-о! Це що, це сир? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, пішов геть, пішов геть. Кріпери. Ні, перша смерть. Ладно, фігня, вертаємося за речима. Тун-тун-тун, тун-тун, тун. Що, куди я пішов? А хоча, в принципі, та, добре, я пішов. Тун-тун, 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 тун.
Ту-ту-ту-тун, ту-ту-тун, ту-ту-тун. Да, класно буде. Взагалі, карта класна, я думаю, вона розтягнеться на багато часу. Але ні, то не сир. Сир це, по-моєму, спанч це має бути. А це обсидіан? Ні, це чорна шерсть. Ладно, я думав ковер з обсидіана просто робити. Опа. Що за дирка? Ну ладно. От так, все. А мені інтересно, що це? Це типа дошки. Вот одна доска, і між ними, типа, маленька насправді відстань, але я бачу її, бо я дуже маленький. Да, класно придумано. Супер, супер, супер. Класна карта. А. Давай. От пічка, мені інтересно, що в пічці. А тут нема друзів мишів. Чи це кріпери, друзі миші? Так от. Опа, там кавуни. Супер. Накопаю зараз шерсті собі і буду вилазити. Отак ось. Щоб мої речі не зникли, але в принципі проходить там, по-моєму, 10 чи 8 хвилин перед тим, як вони зникнуть. Так що мені, в принципі, немає чого боятися. Але це тільки в принципі. Так, тоді. Блін. Придеться ламати мої споруди. Все, отак. Виліз і отут тако добре. Все, і вилазимо, вилазимо, вилазимо. Перше заберемо наші речі, а потім підемо по кавун. Там дофігіща кавуна. На-на-на-на. Так, а де ми померли? Ні, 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 ні. Ху-ху-ху-ху-ху. Обережно, без паніки. Ау. Це була паніка. Так, зараз зажмемо Shift і подивимося, де ми були. Ні, не тут. Все, обережно влазимо далі наверх. Отут. Ми були отут. Але в мене дуже мало ХП, так що мені треба якось обережно спуститись, щоб зараз опять не вмерти. Так. І чого ХП не відновлюється? Ай, ху-ху-ху-ху-ху. Тут є кавун, який я можу схавати. Вибач мене, будь ласка. Опа. А гриби не випадуть? Ну ладно, я прийшов за кавуном. Це торт, походу, якийсь. Все, треба поїсти. Опа, там раковина. І вода.
Все, ХП нехай відновлюється. І потім я зможу спуститись нижче. О, тут сундучок. Опана. Ніфіга. Добре, добре, добре. Це дуже добре. От так. На що він зачарований? Заговор вогню і прочность, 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 прочность. Міцність. Так, і тепер треба якось дуже обережненько спуститись на поличку понижче. А хоча, в принципі, я знаю. Я буду ламати холодильник. Правда, класно? Зараз спустимося швиденько, зламавши холодильник. І цей. Вот. Так, ага, вот, все, ми майже спустились. Холодильник чекає нас. Зараз берегом підемо всі їстівні речі звідси позабираємо. Так, ага. Тут скелет. Де він? Я тебе майже не бачу. А вот ти де. Гори. Є. Так, а де там я вмер був? Отут. Вот, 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 все мої речі. Ву. Так, все є. Значить, броньку вдіваємо. Вот стіл зачарування. Значить, мені знадобиться лопатка, кірка, лук. Так от. І тепер треба ще нижче спуститись. Павучара отруйна! Де факели? Факели, факели, факели. А, окей. А, там сир, значить, там і спаунер. Зараз треба якось биріком би його зламати. Давай, давай, ламайся, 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 yes! Так, і тепер забираємо сир.
Пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть. Здохни, здохни, гімно. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, сир забрати. Там ще таке гімно. Ні. Я опять вмер. Ладно, з вами був Кіріта, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. Ну і в принципі все. Всім, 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 всім. Фу, блін. Па-па! Дивіться наступну серію.